Вже навіть і небо, небо над нами натякає на весну. Весна обов'язково прийде, друзі. Прийде і наша перемога, і Україна переможе. Весна розставить всі крапки над «і», і не тільки. І я вважаю, що перемога України, так само, як і весна, вона неминуча. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Хай буде мир у всьому мирі. Дякую за увагу. Дякую, що ви у мене є.